Любив життя і вмів отримувати від нього задоволення. У цьому був увесь Вітя, розповідають друзі. Хлопець закінчив сімдесят другу школу, навчався в політехнічному коледжі Університету економіки і технологій. Йому вдавалося поєднувати навчання, роботу і турботу про рідних. двадцятитрирічний Віктор мав великі плани на майбутнє, вперто ішов до них та думав не лише про себе.
Строїв доми на благодійність, який фасував пакети, коли ми їх відправляли в деокуповані місця. Це дитина, яка не знала, що таке алкоголь, що таке куріння. Дуже боляче дивитися на це. Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла на нашу, в нашу державу.
Віддати шану вірному другові прийшли найближчі люди. Ту трагічну ніч на складі колеги згадують через силу.
Віктор робив у нас нічну заміну, був дуже ввічливий, добрий і ніколи, ну, від нього нікого поганого слова, слова ніхто не чув. І якщо треба було, треба було, і він завжди був готовий прийти на підтримку всім, на поміч. І просто жалко людей таких втрачати.
Муж с ним дружил, очень близко общался. Никогда не слышала, что он кого-то обидел, наоборот, всегда шутил, смеялся. Честно, вообще даже, ну, не представляется, что он уже все, его нету.
Віктор для багатьох був вірним товаришем, зразком для наслідування. Свій останній спочинок хлопець з великим серцем і душею знайшов на центральному кладовищі.
Витя был хорошим всегда другом, всегда мог поддержать, всегда был веселым, никогда не видел, чтобы он грустил.
Я знаком был с ним с детства. Такой всегда светлый человек. Всегда может, всегда может настроение поднять, всегда может поддержать.
Певно, вам вже казали за його гумор, але він був неперевершений. <laughs> Його гумор — це просто. І, не знаю, всі слова, мабуть, будуть дуже банальними, і це не гіперболізовано, що він реально людина сонце.
Ну, хлопчик був золотий, золотий хлопчик. Все життя він був як, ну, не знаю, як, не знаю, наче з неба його прислали. Добра, хороша людина. Кожен день ми все, зараз ракети прилітають над нашими. І вчора, і сьогодні. Три, три дні підряд. Так що відношення таке дуже негативне, і їм за все прийдеться заплатити.
Траурна церемонія сьогодні і біля будинку Данила Корнілова. двадцятиоднорічний студент Університету економіки і технологій завтра мав би дипломуватись. Викладачі не мають сумніву, що він зробив би це блискуче. Данило був неординарним талановитим студентом.
Він почав свій перший курс з того, що він прийняв участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії, хоча вчився на бухобліку і виказав дуже системні знання, він вразив тоді професорів, мав завтра захищати дипломну роботу. Вчора спілкувався з професором, який вів його як дипломника. І мені дуже довго доводилось пояснювати йому, що сталося таке, тому що він не вірив, він тільки но спілкувався з ними, писав звіт по його роботі. Це те, що не можна якось пояснити. Ця трагедія сталася, як завжди це буває, раптово, і вона страшна в тому, що це не просто якийсь нещасний випадок, це вбивство.
Рідні, друзі, знайомі Данила в глибокому смутку. Без татка залишився маленький Дмитрик.
Скільки мрій було, надіжд, планів скільки було на життя. Ще в нього ще й синок маленький, один рік, два місяці. Всі ми будемо пам'ятати його, дуже-дуже сумувати. Дуже людина добра, працьовита, навчався. Це співчуття, це ніяк не можна передати.
Данило для мене як друг знайомий з дитинства. Так, коли були маленькі, то грали разом. В школі одній навчались. Ну, так то дуже з ним не товаришував, але був дуже добрий хлопчина.
Він був кращим другом мого сина, тому дуже жалко, що він так рано пішов, покинув. Дуже співчуваю батькам цієї дитини. Ну, і хочеться на, наостанок сказати, що ті, хто забирає життя наших дітей, ви ж розумієте, що вам теж не минеться.
Обоє хлопців та ще шестеро працівників загинули під руїнами складу бутильованої води, в який прилетіла смертоносна ракета. Юлія Вітряк, Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Олексій Правицький. Цей день.